Немає меж польоту її фантазіям. Навіть інколи здається, що ця художниця наділена бездонною уявою, адже талант мисткині не закінчується на полотні. У виставковій залі Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів минулого тижня у рамках святкування Дня міста відкрито незвичайну виставку робіт Кристини Сіренко. Вона має назву «Мета-емоції».
Я сьогодні вперше влаштовую свою персональну виставку в місті Горішні Плавні, але я тут не вперше, тому що я тут народилася і жила перші 2 роки життя. Тому для мене це велика честь саме тут представляти свою виставку. Сьогоднішня виставка називається «Мета-емоції». Мета-емоція – це вторинна емоція, яка виникає як наслідок первинної емоції, наприклад, страху. Багато картин, які в мене тут присутні, це відображають страхи і фобії. І окрім того, що, наприклад, людина відчуває певний страх, після того вона може відчувати вторинну емоцію, таку як, наприклад, сором. Тобто нам соромно за те, що ми злякались, або ми можемо відчувати злість за те, що ми злякались. І оцей складний спектр емоцій я хотіла відобразити, наскільки складні процеси відбуваються в нашому організмі, наскільки ми складні люди. І хотілося саме показати страхи і фобії, які зображені на більшості картин, саме через призму гумору.
Катерина Гредель-Чекір, ведуча заходу, наукова співробітниця Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, зазначила, така неординарна виставка у виставковій залі відкрилася вперше. Молода художниця на час експонування картин прагнула відтворити свою майстерню і показати, який насправді вигляд має приміщення, в якому народжуються шедеври. Тому доречною на відкритті виставки була драбина, за допомогою якої розвішувались роботи Кристини Сіренко, і плівка на стінах, яка захищає їх від розбризканої усюди фарби. Із вітальним словом до присутніх на заході звернулася начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Дуже приємно, що тут сьогодні у нашій виставковій залі відбувається іще одна така красива культурно-мистецька подія. Усі ці роботи, знаєте, вони дійсно викликають емоції. Особисто у мене <laughs> емоції дуже позитивні. Тому що, якщо, можливо, в чомусь можна побачити, що ці картини, ну, для когось трошечки такі неоднозначні, але ті яскраві кольори, яскраві фарби, в яких вони виконані, вони викликають дуже позитивні і гарні емоції. Емоції, які, мабуть, допомагають нам долати свої власні фобії, свої власні страхи і емоції, які переповнюють нас впевненістю і жагою до життя.
Ірина Зеленська привітала авторку із дебютною виставкою у рідному місті. Музейникам подякувала за пошук цікавих творчих особистостей, які знайомлять містян і гостей Горішньоплавнівської громади із художниками з новим мисленням, тобто актуальними тенденціями в образотворчому мистецтві. До речі, ключовими фігурами експозиції картин Кристини Сіренко є бродячі собаки. Саме ці тварини є найбільшою фобією художниці. Патологічний страх виник через неприємну ситуацію у житті, коли безхатній пес напав на мисткиню. А ось до дружніх чотирилапих друзів, які мають господаря, або навіть якщо це безпритульний собака, проте він не агресивний, а навпаки привітний до людей, Кристина Сіренко ставиться добре. Цей дисонанс став потужним інструментом у створенні серії картин для виставки «Мета-емоції».
Тематику фобій це, я почала не так давно, десь, може, там рік назад, яку я створювала, і ця ідея, вона розвивається, тобто це не всі картини, які є, і надалі я продовжую створювати саме цю серію. Тобто, наприклад, мені часто після відкриття люди залишають свої якісь відгуки, діляться своїми страхами, фобіями, своїми історіями. І коли мені щось прям западає дуже сильно там до серця, я можу це зобразити в наступній своїй картині.
Відвідувачам виставки авторка картин запропонувала цікавий квест, а саме відгадати ті емоції і фобії, які вона зашифрувала у своїх роботах. Попередньо художниця закрила таблички з назвами. Гості заходу залюбки долучилися до запропонованої гри. Свої думки з асоціаціями залишили на паперових стікерах, які наклеїли поруч із картинами. Отримали чимало збігів. Цьому, безумовно, зраділа мисткиня. Проте, окрім вдалих влучень, відвідувачам вдалося розгледіти у роботах навіть глибший сенс, ніж закладала авторка, деталізувати непомітні на перший погляд дрібнички. Це напрочуд приємно, зазначила Кристина Сіренко. Під час спілкування із журналістами художниця розповіла, що походить із творчо обдарованої родини. Її батьки – архітектори, та й сама Кристина за фахом архітекторка.
Я навчалась в Полтаві на архітектурному факультеті за спеціальністю містобудування. Після того я працювала дизайнером більше 10 років, а з початку повномасштабного вторгнення я втратила вже свою роботу як дизайнера і захопилась більш професійно, скажімо так, живописом. Тобто раніше я приділяла цьому якийсь невеликий відсоток свого часу, а зараз це моя основна робота.
Наразі Кристина Сіренко має індивідуальний художній стиль, власну думку щодо своєї творчості й напрямку, в якому розвивати художні здібності. Свої роботи із творчістю інших митців не порівнює, адже прагне творити лише те, що спало особисто їй на думку. Для написання картин використовує найрізноманітніші матеріали і засоби.
Малюю всім, що є, якщо чесно, я експериментую. Основа – це акрилові фарби і олійні. От ті, що ви бачите яскраві такі фарби, це акрилові фарби, тому що в олії просто немає таких кольорів.
А язики, наприклад, там носи, очі, такі щось більш реалістичне, це олійні фарби. Також тут і балони, і маркери. Я, знаєте, як заходжу в магазин якийсь художній, дивлюсь щось новеньке, беру, пробую, виходить, не виходить, міксую. І пензлі, і мастихіни, і балони, ну, оце маркери. Ну, чесно, все, що можна, і навіть не можна, і будівельні якісь матеріали використовую, пасти, ну, експериментую.
Картини художниці з Полтави широкоформатні, тож стало цікаво, скільки часу витрачає мисткиня на створення однієї роботи. Виявляється, обмежити часовими рамками політ фантазії Кристини Сіренко неможливо.
Я вважаю, що картина пише себе сама, я лише інструмент, і якщо у картини є бажання, щоб я її швидко написала, я її напишу швидко. Якщо вона не хоче, ще не готова народитись, якщо ідея ще не сформована, я можу її зробити до якогось там, наприклад, 80% готовності. І я не знаю далі, куди рухатись. Я її відставляю, а потім просто взяла зараз, завершила. Ну, це може бути тиждень, може бути місяць.
Підтримати доньку і привітати її з відкриттям дебютної виставки у Горішніх Плавнях. Проте не першої за творче життя прийшли батьки Кристини – Ольга та Геннадій Гриценки. Батько художниці працює архітектором на Полтавському ГЗК, а мати є очільницею спілки художників Кременчука. Творчі батьки, які розуміються в усіх тонкощах образотворчого мистецтва, захоплюються талантом доньки.
Я дуже пишаюсь своєю донькою, тому що вона неординарна особистість зі своїм поглядом. Як кажуть, дай їй Бог наснаги творчої, ну і всього найкращого.
Ольга Гриценко, мати Кристини, розповіла, яка із представлених на виставці картин є її найулюбленішою і чому.
Це саме та картина, що в центрі, це страх висоти. Тут якось поєдналась, ну, лінія, колір, емоція, графіка, композиція, пропорції. Ну, мені подобається, дуже цікава робота.
До речі, окрім картин на виставці представлені також інші роботи художниці. Кристина Сіренко від початку повномасштабного вторгнення займається розписом різноманітних військових артефактів для продажу на благодійних заходах.
Перше розпочалось це після трагедії з Амстором в Кременчуці.
Сором.
І волонтери провели аукціон, художники віддавали свої роботи на допомогу на продаж. І було продано картини на 44 тисячі гривень. Ну, хочу сказати, що по мистецьким, якщо світовим цінам, то це невелика ціна.
Ну, для нашої реальності, ну, це достатньо, це було на допомогу постраждалим сім'ям. Ну, а потім вже можливо, через Інстаграм військові побачили, що вона займається благодійністю, і почали оці військові об'єкти, гільзи, там залишки якихось снарядів доставляти, і вона їх розписувала, і вже сума перебільшила 200 тисяч гривень.
На відкриття виставки Кристини Сіренко завітав також двоюрідний брат художниці Станіслав Шаров. Чоловік зазначив, хист до малювання його кузина має з дитинства. З роками її талант стає яскравішим. Доказом цього є роботи, що наразі експонуються.
Коли я тут знаходжусь, то мене дуже вражує це яскравість, це неповторне відчуття тих емоцій. Тобто, коли дивишся на картину, ти бачиш ну, щось незвичне, щось таке глибоке, і це вона хотіла підкреслити в своїх роботах. І це дуже надихає. Я думаю, що всі, хто побачить, вони ну, щось таке відчують, кожен своє, щось таке глибоке, яскраве.
Урочистим завершенням культурного заходу стало вручення Кристині Сіренко подяки за творчий пошук, неординарний талант і з нагоди відкриття персональної виставки. На згадку про визначну подію присутні зробили спільне фото.